Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні показуємо вам відеоогляд ось такої чудової, чудового інструмента садового інвентарю або ж для майстерні ось такої повітродувки від відомого виробника японського Makita. Як ви знаєте, Makita виробляє багато інструментів садово-огороднього такого більш інструменту, більш ручного, навіть професійного використання. Тому показуємо вам відеогляди на ось такі цікаві товари, які до нас приїжджають, щоб ви при купівлі його в інтернеті бачили, що взагалі купуєте і як воно виглядає і що з себе уявляє. Значить, в даному випадку у нас відеогляд на повітродувку. Моделька називається U B одинадцять нуль три Z. Виконана вона, як завжди, в ось такому фірмовому кольорі Makita. Має компактний розмір по зрівнянню з рукою, як бачите. Дуже вона невеличка. Маємо ось таку гравіровку макітовську. Приїжджає це все діло в ось такій коробці, також фірмовій від Makita. Все всередині упаковано дуже плотно і не має при транспортуванні пошкоджуватись. Значить, в даному випадку у нас, як я вже сказав, повітродувка. Поставляється вона в комплекті з ось таким кожухом. Кожух у нас виконаний із резини, для того, щоб, я так розумію, при потраплянні, наприклад, якихось камінців, коли це працює в режимі пилососа, щоб пластик, якщо б вона була пластикова, не пошкоджувався. Значить, виконано воно ось такого міцного, товстого, товстої резини. Встановлюється це все дуже просто. Бачимо два пазіка, один, другий. Якось, наприклад, якщо вмикати її в режимі пилососа, вставляємо ось пази, вставляємо її і прокручуємо. В такому режимі вона вже буде працювати як пилосос. Дістаємо, вставляємо з цієї сторони і ось бачимо, є у нас ось такі направляючі, куди нам треба її повертати. Повернули, зафіксували, все. Тепер будемо працювати нею в режимі повітродувки. Значить, що хотілося б ще сказати. Як я вже сказав, розмір її невеличкий, вага її складає біля півтора кілограма, десь один, один-півтора кілограми. Виконано все дуже якісно, в принципі, до Makita ніколи ніяких запитань не було. Бачимо, з цієї сторони у нас навіть видно трошки внутрішнів нашої, нашого, так сказати, равлика, який якраз таки виконує функцію пилососа або ж повітродувки. Всередині бачимо ось такі лопасті, шредер, можливо, навіть це можна назвати, для того, щоб було зручно ним користуватись. Значить, елементи управління у нас мають прорезинену таку поверхню, щоб нічого з руки не вискальзувало. І саме також тут у нас знизу е, мається таке прорезинена поверхня. В принципі, зручно тримати її в будь-яких положеннях. Само собою, навіть одною рукою спокійно вона тримається і нею управляється. Значить, подивимось з іншої сторони. Тут у нас буде краще видно наші елементи управління. Знаходиться у нас ось такий курок. На даній моделі ми маємо можливість регулювати е, швидкість нашого, так сказати, обертання двигуна і, відповідно, швидкість видування повітря. Регулюється це завдяки ось цій нашій, ось такому регулятору. Працює він по принципу обмежувача курка. Значить, бачимо, викрутили ми на самий мінімум і бачимо, як нажимається наш курок, наша клавіша. Викручуємо на самий максимум і, як бачите, вже нажимається до самого кінця. Тобто, по такому принципу, е, так сказати, обмежувач працює даний регулятор повітродувки. І з іншої сторони у нас знаходиться ось такий фіксатор. Для того, щоб, е, наприклад, якщо вам потрібно працювати не, не в такому положенні, а, наприклад, не в такому, точніше, положенні, а в такому, то ми можемо її увімкнути, зажати фіксатор. Як бачите, у нас вже все працює, і ось в такому положенні спокійно нею працювати. Для того, щоб вимкнути, нам достатньо нажати на наш курок, і фіксатор наш зніметься. Значить, працює вона від звичайної мережі двісті двадцять вольт. Ось такий провід метри півтора є у нас також на повітродувці з таким штекером. І, відповідно, дуже непоганий варіант для того, щоб користуватись нею, наприклад, на приватній ділянці, або навіть, можливо, це робити, я думаю, і в майстерні. Е, наприклад, якщо е, стружку або шпил якийсь здути, то можна нею користуватись і таким чином. По її, значить, характеристикам давайте трошки поговоримо. Як ви бачите, моделька U B одинадцять нуль три. Тут, до речі, у нас розташований сам наш двигун. Як бачите, він винесений, і є у нас по бокам доступ для того, щоб замінювати щітки на даному двигуні. Тобто все також виконано дуже зручно і продумано для того, щоб користувачам було зручно нею користуватись відповідно.
Так, е, по її характеристикам. Значить, як бачите, моделька U B одинадцять нуль три, двісті тридцять двісті сорок вольт мережа, е, п'ятдесят шістдесят герц, шістсот ватт її потужність, тобто нуль цілих шість десятих кіловата нашого двигуна, який встановлений всередині. І може вона подавати повітря від нуля на самий мінімальний, тобто коли вона вимкнена, до чотирьох і одного метра кубічного за хвилину. Це у нас об'єм повітря, відповідно. Дуже непоганий варіант. Давайте її навіть спробуємо увімкнути, подивимось, як вона працює. Так, в режимі нашої повітродувки, наприклад. Зараз ми її увімкнемо і трошки продемонструю, так сказати, її в роботі. Так, кожух у нас одітий. Ввімкнено, наприклад, на самий мінімальний режим, щоб було мене чутно, в принципі. Ось, як бачите, запустили. Всередині наша улітка, як бачите, почала оберти, почала обертатись. І, відповідно, починається робота нашої повітродувки. Якщо ж ми захочемо трошки її побільше увімкнути, то можемо викрутити, і ось в такому режимі вона вже буде працювати на повну, так сказати, потужність. За такими інструментами від виробника Makita звертайтесь до нас, дорогі друзі. Працюємо з офіційним імпортером. Також в комплекті у нас іде ось така інструкція з експлуатації, як бачите. Все дуже добре описано, також на українській мові, тому питань з експлуатацією, зі зборкою, навіть заміною щиток ніяких не буде. І, відповідно, також у нас є в комплектації наша е, інструкція для, з техніки безпеки, для того, щоб, відповідно, безпечно користуватись, тому що це також інструмент такий не для дітей, як то кажуть, тому також треба притримуватись техніки безпеки. І ось такий сертифікат відповідності стандартам Є С також іде у нас в комплектації. За такими інструментами Makita, дорогі друзі, звертайтесь до нас в компанію Електромотор. Маємо на них зараз акційні ціни на повітродувки, на ручний інструмент, на садовий інструмент також. Маємо акційні ціни для наших клієнтів, для наших глядачів каналу і підписників, тому звертайтесь. Таких цін ніде в інтернеті ви більше не бачили. Будемо чекати на ваші замовлення, залишайте їх на сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. І з радістю приймемо ваше замовлення і зробимо, як то кажуть, вашу покупочку більш приємною. З вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня і до побачення.